Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
В Україні зростає захворюваність на кашлюк. Клінічна картина хвороби нагадує бронхіт з нападоподібним та тривалим кашлем. Причина цьому – забагато нещеплених дітей. Тож, як захиститися від кашлюку та де вакцинуватися, сьогодні дізнаємось.
Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання, яке перебігає як затяжний бронхіт з тяжкими нападами кашлю. Захворювання є вкрай заразним. Кашлюк легко поширюється від людини до людини повітряно-крапельним шляхом при кашлі чи чханні.
Зараз велика спалах інфекції цієї. До нас поступають багато хворих діток, вони всі не щеплені. Було декілька пацієнтів уже підлітки, вони були щеплені, але ще до, до трьохрічного віку, і вони мали ще коморбідний свій стан. Одна дівчинка була цукровий діабет, один артрит був, і їх перебіг був тяжчий набагато.
У відділенні пані Наталі лікуються діти, що мають повітряно-крапельні інфекції, які потребують стаціонарного лікування. Відділення складається з тринадцяти боксів та розраховане на тридцять ліжок. Майже всі з них наразі зайняті пацієнтами з різними інфекційними хворобами, в тому числі й з тими, що хворіють на кашлюк. Лікар пояснює, що спричинило спалах цього недугу.
Є свій період кожної інфекції, спалахи. Через там три-п'ять років повторюється. А кашлюк був взагалі завжди. Але зараз дійсно це спалах, його дуже багато.
А це Маргарита, двоє її дітей хворіють на кашлюк. Розповідає, що спочатку лікування проходили у іншій лікарні, та коли лікарі поставили правильний діагноз, її з дітьми направили саме у дитячу клінічну інфекційну лікарню.
Началось все банально с обычного кашля.
Почалося все банально, зі звичайного кашлю. Ти не дуже акцентуєш увагу на цьому, думаєш, застуда звичайна, але немає соплів.
И ты не придаешь значения этому, думаешь, простуда, но нет соплей. И когда продолжается с каждым днем этот кашель, он усиливается.
Коли продовжується з кожним днем цей кашель, і він посилюється, ну, вже починаєш нервувати і звертатися до спеціаліста.
Уже начинаешь нервничать и начинаешь обращаться к специалисту.
Станом на зараз кашлюк посідає ледь не перше місце у топі хвороб за кількістю звернень. Про це розповів виконуючий обов'язки директора дитячої клінічної інфекційної лікарні Андрій Деркач.
Якщо взяти навантаження нашої лікарні, це близько сорока-п'ятдесяти пацієнтів, то із них близько п'ятнадцяти являються пацієнти з кашлюками. Тому е, можна сміло сказати, що не топ п'ять, а топ три хвороб, з якими звертаються до нас по швидкій або по самозверненню.
Понад дев'яносто відсотків хворих – це діти, які не мали відповідного щеплення. Тож лікар наголошує, що запобігти хворобі можна завдяки вакцинації.
Ви вакциною не лікуєтесь, ви вакциною профілактуєте цю хворобу, щоб її уникнути.
Усі діти мають отримати чотири щеплення у віці двох, чотирьох, шести і вісімнадцяти місяців. Якщо з якоїсь причини щеплення пропустили, наздоженіть його якнайшвидше. За наявності відповідних симптомів хвороби радимо як можна швидше звертатися до лікаря. Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Gazeta.ua.